Привіт, малята! Сьогодні ми помандруємо в царство однієї з пір року. Відгадайте, про яку пору року я веду мову. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про яку пору року йдеться мова? Правильно, осінь. Діти, а осінь вона яка? Золота, щедра, багата, тепла, холодна, суха, дощова. А чому осінь називають щедрою та багатою? Восени люди збирають урожай, адже у жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що дозріли на насіння, бо прийшла пора осіння. Пропоную сьогодні вам, дітки, описати овочі та фрукти. Нам в цьому допоможуть картинки. Потрібно відповідати на запитання. Що це? Назвати колір, форму та де росте. Ну що, спробуємо, діти? Це картопля. За кольором картопля коричнева. За формою овальна. Росте на городі. А тепер спробуйте описати самостійно моркву. Давайте перевіримо. Це морква. За кольором помаранчева, за формою трикутна. Росте на городі. А тепер давайте спробуємо описати яблуко.
Це яблуко, це фрукт. За кольором яблуко червоне, за формою кругле. Росте яблуко на дереві. Діти, а зараз спробуйте самостійно описати малину. Давайте перевіримо. Це малина, це ягода. За кольором малина червона, за формою кругла. Росте на кущі. Діти, спробуйте самостійно описати на ваш вибір овоч або фрукт своїм батькам. Я впевнена, діти, що ви справитесь із цим завданням. А на сьогодні наше заняття завершено. До побачення!